Привіт, мої любі малята! Ви всі знаєте вже, що ми живемо на планеті Земля. Ось так виглядає наша планета у космосі. Земля майже на дев'яносто відсотків складається з води, а інші десять відсотків – це суша. Це сумна планета, тому що її забруднюють, на ній відбуваються війни. Але сьогодні я пропоную зробити мирну та щасливу планету. Малята, ви готові? Для роботи нам знадобиться білий та кольоровий картон. Обводимо ручку ось так олівцем, а потім вирізуємо різнокольорові долоньки. Тепер намалюємо шаблон голуба ось такий і виріжемо його з білого паперу. Малята, фарбами замалюємо нашу планету. Малюйте так, як ви це бачите. Я малюю ось так. Я малюю водичку, а потім намалюю сушу. Ось така планета виходить у мене. Намалюйте фарбами, нехай батьки вам допоможуть. Тепер ось так трошки зафарбуємо нашого голуба. Тепер приклеїмо долоньки до нашої планети. Ось так, промазуючи клеєм, приклеїмо долоньки до планети. Я взяла різнокольорові, ви також можете взяти той колір, який вам подобається.
Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Тепер беремо ось так трошки, загортаємо крильця нашому голубу, трошки підкручуємо їх і також приклеїмо їх до нашої планети. Ось так, щоб цей крильця я також трошки підкручу. І всерединку зараз ми з вами приклеїмо силует нашого голуба.
Ось так, промазуючи клеєм, також його приклеюю. Я взяла клей-карандаш, ним мені зручніше працювати. Малята, ось така мирна планета вийшла у мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!